Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимося через книгу Откровення, що говорить про це Ісус Христос. І був мертвий, і се живий на віки віків, і маю ключі пекла і смерті. Ісус каже: я переміг пекло і смерть. Христос там був, і Він переміг смерть і пекло. Але сьогодні є достатньо різних вчень і філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Откровення допомагає в цьому розібратися. Тоді віддала море мертвих, що були в ньому, і смерть і пекло віддали мертвих, що були в них. І судимий був кожний за ділами своїми, і смерть, і пекло кинути в озеро вогняне. Це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка Місії Слова Боже, щоб наповнити своє життя откровінням із неба і найбути спасіння. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас. Амінь.